Ветеранка Оксана прийшла на медогляд до пересувної медичної платформи. Це проєкт «Мобільний чекап для захисниць», який місяць тому у Полтаві організували рух «Ветеранка» та благодійний фонд «Квітна». Усі охочі тут могли пройти У З Д молочних залоз та органів малого тазу, а також гінекологічний огляд. Під час війни така ініціатива є вкрай важливою, говорить пані Оксана, адже окрім діагностики можна отримати професійну медичну консультацію.
Тим більше зараз знаходиться, врачі не можуть. Знаю більше про проблеми жінок у армії, коли немає належного догляду за собою. Гінекологів немає у е, госпіталях. Я зверталася неодноразово. Там немає належної е, апаратури, де ми можемо всього обладнання, де ми можемо з'ясувати, що зі мною. Це залежить від браку лікарів самих, тому що всі на фронті, всі, хто може чимось допомагати там, всі там.
У Полтаві платформа працювала на декількох локаціях. Жінок обстежували лікарі з місцевих медзакладів, які погодилися взяти участь у проєкті. Серед них і Юлія Мільшина.
Враховуючи е, умови, які в нас зараз є в країні, це дуже зручно, тому що більшість жінок е, не можуть отримати повноцінну медичну допомогу е, і дуже важко звернутися вчасно до лікаря. За допомогою цієї програми ми можемо вчасно виявити жінок е, з певними відхиленнями і тим самим чином ми профілактуємо е, онкологію.
Загалом обстеження у Полтаві пройшли п'ятсот п'ятдесят жінок, в тому числі військовослужбовець.